Наші пацієнти часто запитують реабілітологів, які рекомендовані вправи можна виконувати в домашніх умовах для підтримання м'язового корсету та прискорення процесу відновлення, особливо після проходження курсу реабілітації. У цьому відео ми поговоримо про ті вправи, які спрямовані на покращення та збереження тонусу м'язів, покращення координації та збільшення гнучкості. Це ті вправи, які можна з легкістю самостійно виконувати вдома, без сторонньої допомоги. Перша вправа спрямована на розпрацювання верхніх кінцівок та шиї.
Початкова позиція. Голова прямо, плечі назад. Піднімаємо руки над головою і з'єднуємо їх з легким зусиллям, притискаючи долоні один до одного. Плавно повертаємо голову спочатку в одну сторону, потім в іншу, фіксуючись в кожному положенні по п'ять-сім секунд. Виконуємо по п'ять-сім повторень окремо для кожної сторони. Ця вправа усуває м'язовий спазм та покращує кровообіг.
Друга вправа спрямована для верхнього плечового поясу, зворотні згинання та розгинання в упорі.
Початкова позиція. Починаємо з упору на руках, зігнувши лікті під кутом приблизно дев'яносто градусів. Плечі повинні знаходитися над зап'ястям, а тіло прямо. Полегшений варіант, коли у нас коліна зігнуті, важчий варіант, коли у нас ноги прямі. Згинаємо лікті, зводячи їх до паралельного положення з підлогою, а потім повертаємося до початкового положення, розгинаючи руки. Ця вправа спрямована на зміцнення рук, передпліч, плечового поясу, також допомагає підвищити м'язову витривалість та координацію рухів.
Третя вправа спрямована для мобільності грудного відділу.
Початкова позиція. Стаємо на четвереньки, одна рука в упорі, другу руку ставимо за голову. Повільно через видих розкриваємо грудний відділ, фіксуємося в цьому положенні на п'ять-сім секунд і лікоть тягнемо до другої руки у висхідне положення. Повторюємо по сім-вісім повторень на кожну сторону. Ця вправа розтягує та розкриває м'язи грудного відділу та допомагає покращити поставу.
Четверта вправа спрямована для зміцнення м'язів сідниць та стабілізаторів корпусу.
Початкова позиція. Лягаємо на спину, одна нога зігнута в коліні, а інша нога піднята вгору. Піднімаємо таз та стегно вгору, доки ваше тіло не утворить пряму лінію від плечей до колінного суглоба, напружуючи м'язи сідниць. Затримуємось в верхній точці на кілька секунд, зосереджуючись на стабілізації тіла, а потім повільно опускаємо таз назад до початкового положення. Ця вправа допомагає покращити силу та стійкість м'язів сідниць, сприяє розвитку стабілізуючих м'язів корпусу та допомагає покращити баланс і координацію.
П'ята вправа спрямована на покращення гнучкості та мобільності кульшових суглобів.
Початкова позиція. Сідаємо на підлогу, згинаючи коліна і робимо упор на стопи. Руки ставимо за спину для підтримки. Потім повільно рухаємо стегнами, спробувавши опустити їх до підлоги. Зверніть увагу, ваші коліна залишаються на своїх місцях і не піднімаються вгору. Затримуємось в максимальній точці на кілька секунд.
Потім повільно розвертаємось до початкового положення. Ця вправа допомагає покращити гнучкість та мобільність кульшових суглобів, що може бути корисним для покращення рухливості.
Шоста вправа спрямована на розтяг передньої поверхні стегна та покращення мобільності кульшових суглобів.
Початкова позиція. Сідаємо на килимок, корпус піднімаємо, робимо упор на стопи та руки. Однією ногою і коліном стараємось дотягнутися до підлоги вперед. Затримуємося в кінцевій точці на кілька секунд для розтягнення квадріцепса. Зосереджуємося на плавних рухах, щоб краще відчути розтяг. Ця вправа сприяє розтягненню квадріцепса та покращенню рухливості та гнучкості стегна, зменшує напругу у стегнових м'язах.
Сьома вправа – це повне відкриття грудного відділу та покращення кульшових суглобів.
Початкова позиція – це випад, легший варіант – упор на коліні. Руки ставимо біля ноги, яка стоїть впереді. Однією рукою дотягуємося вгору, відкриваючи грудний відділ, і фіксуємося в кінцевій точці. У висхідне положення дотягуємо лікоть до підлоги, збільшуючи розтяг грудного. Зосереджуємося на плавних рухах, тримаємо рівновагу тіла та повторюємо по шість-вісім повторень. Ця вправа спрямована на розтяг грудного відділу, покращує баланс тіла та мобільність кульшових суглобів.
Ці вправи не розраховані для лікування, вони є підтримуючі для того, щоб стабілізувати свій стан. Якщо ви відчуваєте дискомфорт під час виконання будь-якої вправи, тоді ми пробуємо зменшити амплітуду. Або якщо відчуваєте біль, тоді ми пропускаємо цю вправу.